Привіт! Біблія – це самий важливий, самий точний документ в світі. Це сама точна історія людства. Сам Бог слідкує за її чистотою. І, звісно, якщо хтось щось добавить чи відніме від слів цієї книги священної, на того чекають самі найгірші проблеми. З Біблії ми бачимо, що цивілізації руйнувалися саме через безбожжя. Іде постійна боротьба за владу. Питання тільки в тому, кому ми будемо поклонятися – земним царям чи Царю Небесному Ісусу Христу. Звісно, влада не зацікавлена в тому, щоб люди знали істину. Історію переписують. Звісно, коли стирають історію, людина стає беззахисною перед цим світом, перед бісами, демонами, які хочуть споганити наше життя. Тому Ісус поставив свою церкву, яка просвітлює людей, дає їм вихід, відповідь. Ісус є шлях, істина і життя. Ісус – це і є Слово Боже. Приєднуйтесь.